Доброго ранку, дорогі друзі, 24 липня. День, коли ви можете відчути себе історією. Не частиною історії, а самою історією. Сьогоднішній день ще вчора дивився на вас у дзеркало і казав, я чекав на тебе, а ви прийшли, тож молодці. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. У 1990 році саме в цей день у Києві біля будівлі міськради вперше підняли синьо-жовтий прапор. Під оплески, вигуки і, ймовірно, якесь ніякове у вас не перевернутий. Прапор гордо майорів, а натовп стояв і розумів, ми встали, не з ліжка, з колін. І тепер кожен 24 липня має маленьку краплю революції в своїй каві. А тепер переходимо до найвідповідальнішої частини свята, бо якщо не святкуєш, то хто ти взагалі в цьому всесвіті? Сьогодні день фінансового працівника. Це той день, коли бухгалтери можуть знімати шкарпетки та кричати «амортизація» у вікно. Шануємо тих, хто рахує, коли ми навіть годин не можемо порахувати в робочому дні. А ще сьогодні день двоюрідних братів і сестер. Нарешті, єдине родинне свято, на яке можна не йти, бо ми не дуже близько спілкуємося з тією лінією родини, там ще баба Ніна щось колись казала про спадок. Але все ж, напишіть кузену, ти норм, як для кузена. Також сьогодні Всесвітній день БДСМ. Ні, це не бухгалтерський день спілкування з митницею, це про таке специфічне тепло між людьми. Святкувати з обережністю, шкіряними шоломами та стоп-словами на випадок, якщо раптом зайде мама. Ну і наостанок, Міжнародний день турботи. Після попереднього свята просто ідеально. Цінуйте тих, хто про вас дбає, і тих, хто про вас не дбає, просто тому, що це морально вигідно. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкує Ольга, ім'я, яке звучить так, ніби можна за 3 хвилини зварити борщ, зробити бізнес-план і закрити всі вкладки в браузері. Ольги, тримайтеся, ви королеви всього, що не розвалилося у цьому світі, принаймні сьогодні. І про прикмети, яких ви точно не чекали. Якщо хмари пливуть проти вітру, не намагайтеся зрозуміти логіку, просто запасіться ластами. Якщо чути грім, значить не тільки вам потрібно шумопоглинання у квартирі. Якщо дощ з вітром, восени буде буревій, а можливо просто хтось сушив волосся дуже інтенсивно. Що сьогодні не можна робити? Не працюйте в полі. Якщо вас з самого ранку тягне на город, скасуйте це бажання. Пояснення нема, просто не треба. Також не сваріться, навіть якщо вам здається, що сьогодні саме той день, щоб вияснити, чому Антон з бухгалтерії так на мене подивився у 2018-му. Не час. А тепер про те, що нам пообіцяли за сьогодні зірки. Тож, Овен, сьогодні ви схожі на загублену інструкцію від шафи з Ікея. Вас усі шукають, але ніхто не знає навіщо. Телець, уважно дивіться на ліву ногу, особливо якщо вона не ваша. Близнюки, день, коли навіть ваші думки скажуть, може просто помовчимо. Рак, вам сьогодні буде снитися те, що ви забули вчора, і це буде гаманець. Лев, час купити собі щось без потреби, а потім повернути, бо вам соромно. Діва, сьогодні ви імпровізація, неочікувано, різко і не завжди в тему. Терези, ви відчуєте, що ви десь між двома варіантами. Вітаємо, це коридор. Скорпіон, день, коли навіть комарі вас оминатимуть просто з поваги. Стрілець, ви щось дізнаєтеся, але забудете, бо будете в TikTok. Козиріг, не дивіться у дзеркало, воно дивиться у вас.
Водолій, сьогодні краще не вигадувати нове, навіть нову позу для сну. Ну і риби, вас накриє хвиля натхнення, але це буде кондиціонер. От такий сьогодні гороскоп, а тепер, як завжди, про головне. Четвер. Це не просто день, це переддень фіналу. Це репетиція п'ятниці. Це ніби ви вже збираєтеся додому, але ще на нараді. Це той момент, коли ви вже в коридорі, але ще без взуття. І саме четвер показує, хто ви є. Бо в понеділок усі серйозні, у вівторок розігріті, у середу спраглі до п'ятниці, а от четвер – це витривалість. Це шанс бути собою, це шанс виграти день, не чекаючи вихідних. Тож дійте сьогодні, ніби це ваш маленький фінал сезону. Ну, а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Ви могли обрати будь-який подкаст, будь-яке радіо або 20 хвилин тиші, але ви тут. І я це дуже ціную. Обіймаю вухами, побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.